Дивно, а це що? Навіщо під чупа-чупсами лежати цим монеткам? Може, вони для мене? Точніше, для мого автомата із жуйками?
Okay.
Я згодна віддати тобі монетки, але ти повинна будеш поділитися зі мною жуйками. Давай спробуємо. Я обов'язково переграю її. Гаразд, я згодна. Нарешті монети в мене. Значить, жуйки теж будуть у мене в роті. Отак, як довго я цього чекала. Як смачно. Нічого собі, скільки ж тут жуйок? Яка різниця? Все одно всі вони мої. Що? А як же наш договір?
Sorry.
Ошуканка! Шахрайка! Вистачить бубоніти, краще глянь, який міхур я зараз надую. Дуже вже він великий.
Bingo.
Думаю, буде весело, якщо проткну його паличкою. Ось тобі. Ей, я ж вся у жуйці. Який